Сьогодні, коли ми почули про те, що прилетіли ракети в район Кременчука, ну, спершу написали в Кременчуці, писали про те, що швидкі мчать містом. І всі згадали, звичайно, те, що сталося рік тому, коли ракети поцілили в торговельний центр «Амстор». Ми про минулорічну подію і вшанування жертв ми згадаємо, але виявилося, що це все не зовсім в Кременчук прилетіло. З того, що можна говорити, розкажіть, будь ласка, про сьогоднішню ворожу атаку, як реагували люди і найголовніше наслідки, будь ласка.
Дійсно, сьогоднішній день він назавжди буде трагічним днем в історії нашого міста, і особливого цинізму додає те, що саме цією ж ракетою Х-22, ми добре знаємо, що смертоносну дію цієї ракети, ми знаємо, що саме цю ракету називають вбивцею авіаносців, і сьогодні ворог знову завдав удару по передмістю Кременчука. Ось, дякувати Богу, обійшлося без жертв, проте є значні руйнування дачних будівель, оскільки ракета влучила в дачний кооператив, є руйнування господарських будівель, є руйнування автомобільної техніки, ось, і одна дитинка травмована, але, дякувати Богу, все добре, наразі медики надають їй усю необхідну допомогу. Якось так.
Яка взагалі реакція на те, що, ну знаєте, я не вірю у випадковості, у те, що просто от через рік після цієї страшної трагедії, я нагадаю, що рік тому ворог завдав ракетних ударів по Кременчуку, поцілило там в завод, який не працював уже, і в торгівельний центр «Амстор». Тоді загинуло 22 людини. Це були страшні кадри. Ми їх побачимо, покажемо в нашому етері, нагадаємо. І що саме в цей день ворог знову вдарив в бік Кременчука, скажімо так. Я вважаю, що ці цинічні люди чи не люди, вони це зробили зумисне, але реакція людей найголовніше. От чи була вона якоюсь, і як це сприйнято було сьогодні? Бо, знаєте, цей цинізм, він просто вже викликає не лють, я не знаю, якось щось таке поза розумінням нашим. Будь ласка.
Дійсно, Василь, на моє глибоке переконання, мабуть, не варто шукати якусь логіку, якісь закономірності у діях вбивць. Це є вбивці, і їхні дії спрямовані лише на одне – на терор, на масові вбивства, на залякування людей. Тому, як і рік тому, кременчужани об'єдналися, кременчужани розуміють, що, чуючи сигнали тривоги, потрібно слідувати в укриття, тому що, знову ж таки, логіка вбивць, вона очевидна, це є масові терористичні атаки, це є масові вбивства, це є страждання і загибель людей. Тому я впевнений, що потрібно, щоб не лише кременчужани реагували на це, потрібно, щоб і світова спільнота реагувала і фіксувала усе те, що відбувається.
документувала, фіксувала і відповідно реагувала певними санкціями, поставками зброї та іншим тим, що може приблизити перемогу України у цій кровопролитній війні.
А скажіть, будь ласка, як сьогодні Кременчук вшанував пам'ять жертв ворожого ракетного удару минулого року, який стався річної давнини? І друге питання щодо того, чи отримали допомогу рідні, близькі, ну рідні, перш за все, звичайно, загиблих, яка ситуація з ними, чи вдається спілкуватися з людьми, бо рік минув так, десь щось комусь більш болить, комусь, можливо, рана затягнулася, але такий, знаєте, тупий біль залишається. Як ці люди живуть, чи вдається з ними підтримувати зв'язок, розуміти їхню ситуацію? Будь ласка.
Дійсно, це рана, яка і досі кровоточить, і досі буде боліти, і буде боліти ще довго, і, можливо, не загоїться ніколи. І ця рана, і таких ран в історії нашої вітчизняної війни багато. Це і драмтеатр, і залізничний вокзал в Краматорську, це Умань, Миколаїв, Дніпропетровськ, Одеса і ще багато місць. Тому рік тому загинуло 22 людини, в 15:51 ворог завдав нищівного ракетного удару. Більш ніж 200 людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Тоді прості пересічні громадяни, перехожі першими кинулися на допомогу тих, кого ще можна було врятувати. Вони виводили і діставали людей з-під завалів. Ось потім приїхала поліція, звичайно, рятувальники. Ось і сьогодні відбувалося вшанування тих невинно убієнних загиблих людей. Був відбутий чин пам'яті, прочитана спільна молитва за душі тих, хто загинув під час цього терористичного акту. Були присутні представники влади, був присутній голова військової адміністрації, частина народних депутатів, міський голова нашого міста. Дійсно, в рамках прийнятого рішення Кременчуцькою міською радою була надана матеріальна допомога як родинам невинно загиблим під час цього терористичного акту, так і тим, хто отримав поранення різного ступеня тяжкості. Така ж була надана допомога для відновлення матеріально-технічної бази зруйнованих будинків, там побитих вікон і таке інше, там людей, які втратили певний бізнес, але це все нічого не варте поряд з тим, що вже неможливо повернути цих людей. І сьогодні також був відкритий сквер пам'яті в Кременчуці. Він відкритий був і висаджені були дерева, це клени, сакури, яблуні в тій кількості, скільки загинуло людей. Тому Кременчук пам'ятає, Кременчук ніколи не пробачить цього, і Кременчук якомога, завжди буде вшановувати пам'ять тих, хто загинув і хто віддає своє життя зараз, виборюючи цю перемогу.
І ще одне запитання, буквально 2 хвилинки, але я коротко, коротко запитаю, прошу, щоб ви прокоментували. Гостро стоїть питання справних і придатних для використання укриттів. В уряді зробили висновки і в Офісі президента щодо стану і якості укриттів по всій території України. Були звільнені голова Житомирської райдержадміністрації, Білоцерківської райдержадміністрації, Конотопської, Деснянської, це в Києві, Святошинської, Конотопської на Сумщині. Ну, немає тут Полтавщини, і це радує насправді. Скажіть, будь ласка, чи от в Кременчуці яка ситуація, в Кременчуку яка ситуація із укриттями, чи відбуваються певні роботи щодо того, аби вони були відповідної якості і не було такої історії, яка сталася на Деснянському районі столиці, коли люди прибігли до укриття, воно виявилося зачиненим і це коштувало життя людям?
Я думаю, ви погодитесь, Василь, що в цьому питанні, мабуть, немає межі досконалості і потрібно постійно підтримувати укриття на належному рівні і перевіряти їх, тому що йде час, змінюється відповідно укриття, деякі приходять в недбалість, плюс ми маємо певний момент щодо халатності самих людей, деякі захаращують ці укриття. Наразі комунальні служби міста одразу після сигналу тієї трагедії, яка сталася в Києві, були обстежені усі укриття в місті Кременчуці. Ми маємо добрий показник стосовно того, які укриття не відповідають тим елементарним нормам щодо захисту людей. Тому частина депутатського корпусу тримає руку на пульсі цього питання. Я також особисто обстежував частину укриттів в нашому місті на рахунок їх придатності. Також гостро стоїть питання щодо облаштування укриттів закладів загальної середньої освіти, в дитячих садочках. Ось наразі тривають роботи щодо капітальних ремонтів та облаштування найпростіших укриттів у відповідності до державних будівельних норм. Ось, оскільки ми все ж таки, попри ту ситуацію, попри війну, ми розраховуємо, щоб в Кременчуці з 1 вересня розпочався бодай навчальний процес у комбінованому режимі. Тому питання дійсно актуальне і його потрібно контролювати на протязі всього часу. І на сьогоднішній день міські служби, міські комунальні служби роблять максимум зусиль для того, щоб підтримувати укриття в належному стані. Знову ж таки, я скажу, повторюсь, що немає межі досконалості в цьому питанні, але потрібно докладати максимум зусиль, і ми це робимо.